Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста шістдесят дев'ять. На придбання книжок для шкільної бібліотеки виділили певну суму грошей, вісім відсотків якої витратили на придбання словників. Яку суму виділили на придбання книжок, якщо на словники витратили двісті вісімдесят гривень? Добре, починаємо. Пишу номер чотириста шістдесят дев'ять і спочатку треба скласти скорочену умову. Пишемо, що на всі книжки виділили невідомо скільки гривень. На словники ми знаємо, скільки виділили гривень. Вони виділили двісті вісімдесят гривень, і наші словники становлять вісім відсотків всіх книжок шкільної бібліотеки, які планували придбати. І основне питання задачі яке? Скільки всього виділили гривень на придбання книжок? І нам головне розібратися, який це тип задачки. Відсоток від числа чи знаходження числа за його відсотком. Дивіться, ми знаємо, що двісті вісімдесят гривень виділили на словники. І словники становлять вісім відсотків від всіх книжок, що планували купити. Отже, ми знаємо, чому дорівнює в гривнях частина. Отже, вісім відсотків це є двісті вісімдесят гривень. А ми шукаємо всього, тобто число ми шукаємо. Отже, ми шукаємо число за його відсотком. А щоб знайти число за його відсотком, ми як знаходимо? Діленням. Але треба спочатку відсотки перетворити у дріб, або звичайний дріб, або десятковий. Тут буде зручно перетворити у десятковий дріб. Щоб перетворити відсотки у дріб, треба поділити число на сто. Маємо вісім, а якщо поділити на сто, це буде нуль цілих вісім сотих. Дивіться, ми перенесли кому вліво на два знаки. Як ми це зробили? Я дописала там певну кількість нулів. Бачите, де була кома? І зробила два кроки. Щоб поділити на сто, треба вліво зробити два кроки. Ось там у мене і опинилась кома. Прибираю зайві нулі, оці всі кроки прибрала і вісім відсотків – це те саме у вигляді десяткового дробу, це нуль цілих вісім сотих. Далі. Число за його відсотком знаходиться діленням. Треба двісті вісімдесят поділити на нуль цілих вісім сотих. І тепер, щоб поділити на десятковий дріб, треба, щоб дільник став натуральним. Тепер знову вправо треба перенести кому на два кроки. Але якщо ми перенесли кому вправо на два кроки у дільника, тоді і до діленого треба дописати два нулі. Отже, ми ділимо двадцять вісім тисяч на вісім. І що маємо? Давайте покажемо ділення в стовпчик. Ніякого калькулятора нам не треба. Беру чернетку і починаю ділити двадцять вісім тисяч на вісім. Так, беремо двадцять вісім, так? По скільки візьмемо? По три. три на вісім – двадцять чотири. Пишу три. три на вісім – двадцять чотири. Віднімаю чотири. Тепер треба знести нуль. По п'ять тепер візьмемо. п'ять на вісім – сорок. Так, і залишилось дописати ще два нулі. Ми поділили і отримали три тисячі п'ятсот. Одиниця виміру гривень. І ми дізналися, скільки виділили на придбання книжок до шкільної бібліотеки. Відповідь запишемо скорочено. Просто відповідь три тисячі п'ятсот гривень. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!